Боїнг 747 сідає у Гонконгу. Ми прилетіли за трендами. Краще, ніж Dyson. 1-1. Слава Україні, героям слава.
Всі виставки Китаю работают на Степанчука.
Пару відсотків. Так, друзі, що спрацювало з минулої виставки, наприклад, зарядок для електромобілів, до речі, бачу, стало реально дуже багато зарядки для дому. Їх ціна не впала, їх ціна від 70 доларів до 150 доларів. Для українського ринку, коротше, коштує порядка 80 доларів будь-яка модель. Є з LED-дисплеєм, які транслюють там тобі зарядку і пишуть ID машини там і так далі. А от, друзі, дивіться, це такі роботи, які ми в Україні продаємо. До речі, в Creative States ми продали також такі роботи могли бачити в Сушія, наприклад, в ресторанах. Ця компанія на робота поклала свою літературку, свої брошури, і він їздить і їх рекламує. Головне, люди звертають увагу і беруть їх рекламу. Друзі, по-моєму, він з нами в команді. Просто їде за нами вже скільки, дивіться. Ця реальна компанія продає роботів. Бачиш? Різне. Where is your factory?
Shenzhen.
Can I go to your factory?
Yes.
Yes?
Yes, sure.
Я думаю, що можна поїхати на цю фабрику. Уряд в Китаї підтримує виробників, щоб всі безкоштовно приймали участь у виставках.
Правильно, абсолютно. Ну, але зверни увагу, яка в них конкуренція, ти уявляєш?
Так,
По суті, ми пройшли 5 рядів, близько там 30 компаній, які виробляють якісь там плати. Я не знаю, яка в них мотивація, мені цікаво було подивитися, які в них стоять KPI, яка в них система.
якийсь.
Чому вони такі активні? Чи вони зараз народжуються, розуміють, що бляха, у мене тут конкуренція 1,5 ярда. <laughs> Треба щось робити, треба чесатися.
It's Andrew.
Це Андрій. У нього один з найбільших маркетплейс в Україні.
He have one of the biggest Ukraine marketplace. Alex.
А це Алекс. Він найбільший продавець косметичних товарів.
He is the biggest seller some beauty. It's Henry. He have a wife from Nikolaev.
А це Генрі, його дружина з Миколаєва.
Andrew have one very important question.
У Андрія ж до тебе дуже важливе питання.
So in Ukraine, when you go on exhibition, all people say, so no motivation.
Коли в Україні ти йдеш по виставці, у людей взагалі немає мотивації.
But in China, you go and every people buy, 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 buy.
Але у Китаї всі тебе хватають за руки та кажуть: «Придбай це, придбай це». Чому?
Why?
Можливо, це наша культура. 2000 років тому у стародавньому Китаї з'явилось конфуціанство. Це наша система мислення.
Коли до нас здалеку приїжджають друзі, ми завжди їм раді.
Друзі, у мене для вас гарна новина. Одна з найбільших китайських платформ Global Sources, де зберігаються фабрики з усього Китаю і продають там свої товари, дала спеціально для мого каналу лінк, і всі, хто зареєструється по цьому лінку, отримують 200 бонусів. А ці бонуси – це по факту реальні гроші. На протязі 2 тижнів після реєстрації ви отримуєте бонуси на свій рахунок і за них зможете, наприклад, замовити собі зразок на якійсь фабриці. Зробіть це прямо зараз, зареєструйтесь, там у вас буде десь 30 секунд піде на це, і на протязі 2 тижнів отримаєте бонуси. Через 2 тижні цей лінк вже працювати не буде, тому обов'язково зробіть це зараз. Також повербанки. Повербанки останні півроку мали неабиякий попит, і повербанки з сонячною панеллю, тобто, щоб можливість була заряджатись від сонця. Що тут новенько? Ну, Remax це завжди якісно, прикольно. От. Повербанк 10 тисяч, це упаковка така? А, ну да, дивись. Компас. Достаємо. Опа. І от такі от повербанки. А от повербанк. Губна помада. Ідея прикольна, просто поставити, можливо, мені на стіл, але користуватися я не буду, тому що Fast Energy повербанки будуть зручніше реально. Тому що тут немає шнурків, а без шнурків повербанк зараз використовувати не дуже прикольно.
Ну, бо на повербанки шнурки може зламатися, а потім що ти з ними зробиш?
І викидаєш, і купуєш новий.
А як же природа?
Так утилізують. Утилізація проходить через спеціальне виробництво, де все робиться правильно. Повербанки, копії на от такі оригінальні Apple і схожі. Оп. Ми купили два таких повербанки. В мене нормально працює, а от у оператора зламався на другий день. От, тому ми не замовляли їх. Комплекти для прямих ефірів, тобто мікрофони от такі от. Це минулого разу я, до речі, купив цей мікрофон, і вони популярні реально стали. 12 доларів, 17 доларів, 18 доларів коштують отакі мікрофони для ефірчиків, які можна вдома проводити. Недорого. Цікаво по якості. Що там по якості, як думаєш? Design Award?
Yes. If designable.
What's this price? Price?
Price for What?
For Ukulele. Ukulele.
Ukraine.
No retail. I need just wholesale price. I don't want to buy one.
Oh, you want to buy one?
No.
Sell.
Sell. To sell wholesale price. I need wholesale price. Wholesale, no.
Very difficult. Коли вони так довго, довго запрягають, вже не хочеться з ними спілкуватися, тому що я розумію, кожне питання буде вирішуватись отак, блін, по 15 хвилин. Я кажу, для України яка ціна? Вони, коротше, не можуть роздуплитись. Хлопці, дівчата, гуляйте, коротше. Попитом, до речі, будуть користуватися, друзі, шкарпетки, а також різна спідня білизна, наприклад, там з підігрівом, і взагалі там куртки з підігрівом, там штани з підігрівом і так далі. Насоси для авто. Я думав, що ця тема буде летіти, але, якщо чесно, то продажів там також не дуже багато. Потім навушники я дав своїм дітям, вони там погралися там 10-15 хвилин і віддали мені їх назад, <laughs> тому я їх не замовляв для себе. 6 доларів, друзі, такі навушники коштують. How about quality? What do you think?
Quality
Yeah. За 6 доларів вона каже, давай не перевіряти, а за 19 доларів давай перевіряй. Ну, мої Apple краще. Це для тих людей, які реально не можуть прокинутись зранку. 3000 доларів коштує оцей матрас ліжком. Money, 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 money. 8,5 доларів коштує ось ця пральна машина для того, щоб шкарпетки прати. Навіщо? <laughs> Я не розумію. Чисто китайська тема якась. Ми з Танією минулого разу були в Китаї. Коли разом? 6 років тому десь. І тоді Дайсони ці з'явились, це вже більше 6 років. Але китайці, бачиш, до сих пір продають. Нічого кращого ще не придумали. Так. А, слухай, ми ж тут були. Ми ж тут були.
Hi, Angie.
Hello.
So nice to see you again.
How are you?
Have you tried the AirTag? Everything fine?
Він каже, ви, напевно, запитуєте ось цей такий, як Dyson. <laughs> Але спочатку 15 доларів коштує такий Dyson.
Це тільки колір від Дайсона.
Тільки не Dyson. No Dyson.
15?
<laughs> Коротше, це не просто фен. Коли береш його в руку, він починає працювати. А коли кладеш, він вже не працює.
На самом деле круче, чем Dyson, потому что много программок всяких.
Наприклад.
Например, детский режим. О, щоб волоси не електризувалися. Це вообще крута штука.
Вже Андрій Карпюк каже, ось 1000 доларів, не показуйте цей стенд у себе на YouTube каналі.
Выпрямитель волос, который ты можешь с собой брать, его не нужно подключать, он на павербанке.
Поки ми тут щось розповідаємо, укладка, Андрюха тут щось скидує гроші.
Color can be customized.
Yes.
One color, 2,000 pieces.
Yes.
Okay.
So what my colleague mentioned.
The color of buttons we can change, right?
Yeah, this we need check with the
Or
The boss.
table supply.
another material, huh?
Yeah.
Лаобан.
Ah, you're already boss? <laughs> Okay.
Бачите, друзі, чому потрібно спілкуватися з босом?
Ah, it's here? Yes, here. Ага.
Тому що коли щось треба змінювати в продукті, треба знати нюанси, а тільки бос це знає, а менеджери цього просто не знають.
Okay. Similar to Okay. Is it possible to change the
Минулого разу після ковіду відкрились виставки. Я так розумію, що дуже багато там фабрик, знаєш, так дуже обережно ставились до участі, і я думаю, що багато фабрик просто не виставлялись. От. І дуже боялись там щось робити новеньке, якось щось революційне, так сказати. Бачу дуже багато таких стендів, на яких можна зібрати свою клавіатуру. Тобто ти вибираєш кнопочки, які ти хочеш, можеш вибрати різні: резинові, пластикові, жовті, червоні, чорні. Алюмінієва клавіатура така дуже важка, прикольно. Потримай. Реально, дуже важка, прикольна, якісна. Так. $50, ніфіга собі. А це така, дивись. Також прикольно.
Блін, з оптика така.
Це комп'ютер.
Так, він зроблений на персональне замовлення.
10 grand US dollar.
Sorry?
10,000.
10,000?
Yeah, 10,000 US for the case.
Wow, very expensive. Друзі, реально тренд зараз на кастомізацію, не тільки клавіатури, все кастомізують під вас. Друзі, ви бачили колись? 96 батарейок можна одночасно заряджати. Це для акумуляторів реально. Це коли ти працюєш в команді, можливо, там, і в тебе там 15 операторів, яким треба щось заряджати постійно. Дивіться, 96. Отак от виглядає. $70 коштує така штука. Ну, якщо вона заряджає, то прикольно. Дякую. Дивись, вже третій шерінг повербанків, котрий я бачу на цій виставці. Тобто, це тренд, друзі, це тренд. Хто не знає, в мене найбільший шерінг повербанків по кількості станцій у Європі. Поки що, але ми рухаємось, щоб нас ніхто не зміг догнати. Кількість постійно збільшується.
10 million.
10 million.
Yeah.
This station.
Station. Yeah.
Друзі, 10 мільйонів станцій в Китаї шерінгу повербанків. Якщо хтось хоче заробляти, то просто у нас купують люди станції, наприклад, купуєш одну станцію, встановлюєш де завгодно в будь-якому ресторані, офісі, кінотеатрі, і 50% отримуєш собі щодня на рахунок з кожної оренди. Станція стоїть, люди розплачуються карткою, ти десь там собі лежиш на Мальдівах і гроші тобі постійно капають.
Here we go. Money talk.
Це колеса для цих машинок, знаєш, які зараз хлопці в Україні роблять. Машинка, а там дещо лежить подаруночок і відправляють її через пульт. Знаєш, от, колеса я насправді вже взяв у цієї фабрики контакт, тому що всі, що у нас на сервісі колеса були, коротше, ми всі вже віддали. Для форсування річок, друзі, як думаєте, норм буде така штука? Таких от штук 100 взяти чи 200 хлопцям, щоб...
Яка ціна?
4500 доларів.
А якщо я придбаю 100 штук, яка буде ціна?
Ми обов'язково зробимо для вас знижку.
2000.
2000.
Я спробую.
О, так нормально, реально, вітер так. І ти так навалюєш, бачиш? Колись я її додавав в 2019 році. Зараз додаю її, вона вже лодки продає, коротше. Вона каже, це та ж компанія, ми просто трошки змінили діяльність, підлаштувались під ринок. Робот з чат GPT реально, ну, не залетів, тому що там мова не працює. Хоча китаєць обіцяв. Тепловізори це те, що зараз актуально і воно продається, і дешеве в тому числі. Дешеві тепловізори – це більше для дітей, і їх купують як іграшку. Пам'ятаєте, такі штуки ми знімали? Я думаю, що вони стали трошки дешевше. $195 коштує отака от штука вже. Колись коштувала біля 1000 доларів, коли ми сюди приходили. То... О, і це прикольно. Друзі, це для того, щоб під водою, коротше.
$90, будь ласка, для дитинки плавати в морі.
Блін, вообще.
Воно ж і плавуче, бо ця штука, вона, типа, positive buoyancy.
Угу.
І ще воно, типа, катає.
Прикольно. Колір, подивіться, друзі. Китайці таке продають. Це такі маленькі намьоки такі.
Ну, признайся, що це заготовочка. <laughs>
Друзі, крісло, дивіться, можна вибрати на будь-який смак. От, можна таке, шкіряне. Це таких для... О! Дивіться, такі є. Для маленьких. Це таке хом крісло, де Оланос Матіс можна закинути і буде краще, ніж там те сидіння, яке там стоїть. Реально. З вентиляцією, з масажем. Підіймається, опускається, подушка підіймається, опускається. What's price is? 200. За 200 баксів, коротше, можна буде купити це крісло. $400 у вас такі, коротше, модніші сидіння будуть, ніж в Ауді. <laughs> Прикольно зроблено. Воно, коротше, тобі тримає спину. От. І, ну, реально дуже комфортно сидіти. Тобто ти тут сідаєш і, знаєш, так тебе не болтає туди-сюди.
<laughs> Друзі, це також в камрюху треба, розумієте, да? <laughs> Щоб щось ховати. Хто що ховає? Він там щось гроші, каже, як може заховати, але можна щось також тут класти, щось додаткове, таке невеличке, маленьке, так опа. А от, друзі, дивіться, це, коротше, такий туалет для котів. Кіт туди залітає, і потім він так крутиться, коротше, коли він там сходив в туалет, і от самоочищається. Це поїлочка для кота, реально. Бачили у Зубарєва цю поїлочку, як він тестив зі своїм котом?
Вот так вот надо пить. Понял? Да.
Six, six, six zero?
No, only six.
Only six. <laughs> Андрюх, а ну. <laughs> Пробиваю тут.
Я останавливаю, что это оружие,
О, клас. Так. І тепер камері.
From media?
Yeah.
Okay, so I will be on your media TV?
Yes.
Okay, that's great.
Million people see.
Okay, thank you.
Друзі, підписуйтесь на канал, дивіться відео, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, якщо вам це цікаво, щоб відео підіймалося вище, його дивилося більше людей. Вам нічого не коштує, а мені це дуже приємно. Побачимось в наступному випуску. Далі будемо розбирати ще одну виставку.